Рада вас вітати на каналі Юридична Барахолка. В даному відео хочу дати відповідь, яка пенсія вигідніша, чорнобильська чи з інвалідності військовослужбовця. Ми знаємо, що в Україні діють і, і існують різні види пенсій, але оформити та отримувати українці можуть лише один вид. Тому українські пенсіонери досить часто стикаються з дилемою, який вид обрати, а потім, відповідно, як і всіх людей, їх мучають сумніви щодо правильності зробленого випадку. А, значить, дивіться, а, ці дві пенсії, що пенсія по інвалідності військовослужбовця та пенсія чорнобильця, хочу зазначити, перше, чим вони різняться, це тим, що призначаються за різними законами. Пенсія по інвалідності військовослужбовця у нас призначається а, згідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Що стосовно чорнобильців, то це про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. У деяких випадках розмір цих пенсій може дійсно збігатися, оскільки військовослужбовець може мати і статус чорнобильця, а особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, можуть відповідно прирівнюватися до інвалідів війни. Розмір пенсії військовослужбовця насамперед залежить від вислуги років та відповідно розміру грошового забезпечення. Розмір пенсії чорнобильця від зарплати та ступеня втрати працездатності. Також є ще в нас і діють в Україні додаткові нормативні акти, якими в обох випадках встановлюються мінімальні розміри пенсій та, відповідно, деякі надбавки. Наприклад, загальний розмір пенсії за інвалідністю першої групи внаслідок війни не повинен бути менше, я це вже розповідала в своїх попередніх відео, ніж шістсот п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Якщо перевести в грошовому еквіваленті, це становить тринадцять тисяч сто сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Тобто пенсія за інвалідністю першої групи внаслідок війни не може бути меншою, ніж сума тринадцять тисяч сто сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Пенсія ліквідатора першої групи інвалідності не повинна бути нижча за розмір дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні п'ятдесят шість копійок. Це розмір середньої заробітної плати в Україні за минулий рік. Відповідно, точну відповідь на питання, Доцільності переходу з одного виду пенсії на інший вам, напевно, скоріш за все, зможуть надати в пенсійному фонді, тому що потрібно проаналізувати конкретно вашу пенсійну справу, тому що хочу зазначити, кажу про це неодноразово, що кожна пенсійна справа, кожна пенсія є індивідуальною. І тільки коли можна вивчити детально всі о, аспекти, тобто роки, е, дуже є багато нюансів, тому прирівнюватися до розміру інших пенсій не варто. Кожна індиві... пенсійна справа є індивідуальною. В такому випадку, чи доцільно вам переходити, ви можете, звичайно, насамперед проконсультуватися в пенсійному фонді. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас з задоволенням проконсультую. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, підписуйтесь надалі. Бережіть себе та свої сім'ї.